Звільнили три села і просунулися на сотні метрів за добу. Про такі успіхи на Сумщині повідомляє Генштаб ЗСУ. Сили оборони зачистили населені пункти Степне та Новокостянтинівка, а Безсалівку взяли під контроль. До обласного центру звідти 45 кілометрів. Яка ситуація на цій ділянці фронту? Дивимось.
Безсалівка стоїть на самому кордоні з Федерацією. До російської навали там було 45 будинків і близько 100 людей. Це дані місцевої влади. Так село виглядало до повномасштабного вторгнення. А це відео місячної давнини. Окупанти рухаються зруйнованими вулицями. Тоді ворожі канали навіть повідомляли, що захопили це село. Якщо і так, то ненадовго.
Сили оборони України зробили кілька дуже вдалих контратакуючих дій, що посунуло ворога від нашого прикордоння в бік російського кордону.
Сили оборони звільнили і повністю зачистили від росіян населений пункт Безсалівка на Сумщині, повідомив у неділю Генштаб Збройних сил України. Це робота 33-го окремого штурмового полку та 24-го окремого штурмового батальйону.
Це не точковий успіх, це результат тих активних контратакуючих дій і важкої роботи наших штурмовиків, за що їм честь і хвала, тому що це гарна операція.
Звільнена Безсалівка за 5 кілометрів від російського Тьоткіно.
Тьоткіне, воно таким входить острівком, як напівостровом сюди на територію, скажімо так, Білопільської громади, зокрема. І воно відрізано річкою Сейм, та досить широка, досить така глибока.
У цьому районі наші військові утримують важливу висоту, каже голова місцевої громади.
Наші зайняли висоту і таким чином не допускати, щоб вони обстрілювали масово зараз нашу територію саме з під Тьоткіна.
Загалом у Білопільській громаді в зоні активних бойових дій опинились 25 населених пунктів. Це так звана 6-кілометрова прикордонна зона. Мирних звідти евакуювали, деякі села знищені вщент.
Особливо більш активно противник себе проявляє в межах Хотінської та Юнаківської громад. Зазначу в першу чергу, що бронетехніки або колон техніки, якими б він штурмував наш кордон, цього не відмічається. Виключно малі піхотні групи.
Росіяни накривають артилерійським вогнем тутешні села чи не щодня. Крім того, є загроза і від ворожих диверсантів.
Це в тому числі спроби мінування місцевості по території України, аби на цих засобах підірвалися українські воїни, ну або ж розвідка місцевості З надією викрити побудову нашої оборони, аби туди далі вже бити з більш потужного озброєння, ну або і власними силами атакувати позиції українських захисників.
Водночас українські підрозділи проводять активні дії одразу в кількох районах. На окремих ділянках ЗСУ просунулись до 400 метрів.
Тривають жорстокі бої за Юнаківку, тривають бої за Олексіївку. І, до речі, там наші війська, які знаходяться офіційно десь приблизно за кілометр від даного населеного пункту, але тим не менше вже проникають на територію цього населеного пункту і, сподіваюся, не забігаючи наперед, з часом ми побачимо дещо інший розклад на полі бою.
Виконуючи наказ Путіна, Росармія зосередила на кордоні з Сумською областю понад 50 тисяч солдатів, але створюючи так звану буферну зону, ворог зазнає невдачі.
І дії, які планують органи військового управління, направлені на те, щоб не дозволити ворогу закріплюватися на нашій території. І це, звісно, стосується всіх напрямків кордону.
У Сумській області довжина кордону з РФ 550 кілометрів. За даними наших прикордонників, на всій цій ділянці ворожу навалу стримують усіма наявними засобами. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.